Хохлы тоже українці жили. Выехали все хлопцы наши, поехали.
А ви зараз де живете?
Где мы живем?
Да.
Тут в Польше живем, тут працюємо.
То куди ви маєте їхати? На Росію?
Мы сейчас едем до Беларуси, Белоруссию.
Чем вы поможете, что вы здесь перекрыли? Что это даст?
А того, що це фінансує Європа, та, що торгує з Білорусією, Росією.
Ну так это, ну, постоите вы тут день, два, три, четыре, дальше машины поедут. Тут, ну.
Ми надіємося, що все-таки вони
Да не перекроют вам эту границу, вы прикалываетесь. Ну как, кто вам границу перекроет?
далі важче. Там у фурах закінчується бензин, закінчується їжа, закінчується вода. У мене багато білоруських медіа.
Написав польський навіть водій тіра, що дуже йде великий товарообіг через ці Кукурикі і через ще один там Бобровниця, здається. От. І що дуже часто вони везуть і підсанкційні товари, і, типу, пишуть в своїх там цих накладних, що кінцевий пункт в Білорусі, але насправді потім них перевантажують в Росію, везуть. І навіть і там теж там фури під європейськими номерами теж це часто роблять. Вирішили, що потрібно організувати великий протест, щоб приїхали медіа, щоб висвітлювати це активно і привертати до цієї уваги проблему. Тому що теж, як нам сказали з польського уряду, тобто польський уряд теж підтримує ідею припинення торгівлі з Росією. Це рішення має прийматися просто Євросоюзом.
Я приїхав зі своїми батьками. Ми приїхали для того, щоб зупинити торговлю ЄС з Росією і зупинити постачання ресурсів і продовольчих продуктів і зброї в Росію.
Матюкатися ми не будемо. Я хочу тільки сказати: Путін, іди під три чорти, і щоб тобі в пеклі навіть смоли не дали.
11 гадоў я пражыў з жонкай у Расіі. Один дзень і одну ноч я пражыў здесь, на маленькім кавалачке Украіны. І я разумеў тое, што разумелі вы даўно, то, што вы пераможаце. І вы маладцы. Кожны раз, калі я размаўляю з украінцамі, я кажу: моцы вам, потому что мужнасці у вас и так до хрена.
Musiała zgłosić odpowiednie osoby do policji i te osoby poniosą. Прем'єр-міністр Польщі Моравєцький офіційно звернувся до Європейської комісії і закликав їх заблокувати торгівлю з Росією. Це зробили кожен із вас, саме тому, що ми тут, саме тому, що стоїть вся дорога, вся траса обставлена тірами, польська влада змушена реагувати. Протримаємось тут ще кілька днів, і в Європейської комісії не буде іншого виходу.
Браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.